Є відповідь на це запитання? Ну, я знову таки, я починаю з того, що все, що буде додавати довіру, повинно бути включене, в тому числі для фінансової політики. І ми, ми зараз повинні повторитися і те, що робить успішність нашу у темі війни, і те, що стабілізує ціни, і те, що стабілізує гроші, і те, що стабілізує банківську систему. Все це, ну, це складові того, як е, запросити гроші назад у банківську систему. Ви знаєте, з одної сторони, треба зрозуміти, що немає іншої системи, яка може мобілізувати продукт одних і перетворити в багатство країни, нації, ніж банківська система. От немає іншого інституту. З іншої сторони, до цих інститутів нам треба е, підійти із сформованою довірою. Знаєте, немає нічого страшнішого, ніж банкір, який біжить по вулиці, кажуть у західному юморі. Тому що банкір повинен ізлучати стабільність у всьому. А в цій не повинно бути суєти. І коли ми зараз говоримо про те, що більше шістдесяти українських банків банкрутовано, ну я відверто скажу, що це великий удар по е, банківській системі. І я думаю, якщо ми рахуємо, що ми в минулому році втратили більше десяти відсотків валового продукту, я думаю, відсотків чотири-п'ять, другими словами, тридцять-сорок відсотків втрат валового продукту, це лежить на втраті банківської системи.